Щиро вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Ви всі знаєте, мене звуть Олена і це канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні понеділок, 24 липня, і в нас стартує іграшковий бум. Цей спільний проект організувала Оксаночка Недошитко. І посилання на її канал, а також на канали всіх дівчаток-учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Натискайте слово «більше», вам викине списочок всіх дівчаток. Проходьте, підтримуйте український YouTube, підтримайте нас вподобайками, переглядами, коментарями, ну, всім підписками. Ну, а якщо ви хочете подивитися лише відео з цього спільного проєкту, то натисніть на хештег, який виділений синеньким. Так, ну що, в нас так склалося, що на цьому тижні в нас співпало ще з одним спільним проєктом, з тижнем визволення спиці гачків від недов'язів, тож я сподіваюся, що в мене вистачить сили і <laughs> натхнення паралельно провести ці два спільних проєкти. Так, у нас цей іграшковий бум буде тривати цілий тиждень. До 31 липня в нас має вийти звітне відео підсумкове. Звісно, ми не повинні завершувати ті роботи, які ми розпочали. Головне – стартонути з чимось цікавеньким і потрібним нам. Я буду стартувати з трьома іграшками. Всі три іграшки доволі складні. Дві складні технічно, а третя складна масштабно, бо третя – це буде великий проект. Так, перший мій старт, понеділок, і перед вами пряжа Ярнарт Джинс. Ну, звісно, зараз номерів я не можу вам сказати, бо знаходжусь я наразі не вдома, не в Одесі. Ми зараз продовжуємо відпочивати на моїй малій батьківщині. І я після цього підключення спробую показати вам декілька фрагментів, можливо, відео якесь малесеньке з того міста, де я наразі відпочиваю. Тож дочекайтеся також і епізоду з озером. Вже трошечки вам відкрила карти, де я знаходжусь. Так, ну і через те, що я більшу частину свого часу проводжу саме біля озера, звісно, там знімати можливості немає, бо це громадське місто, дуже людно, дуже шумно, гучно, лунає усюди музика, вереск дітей. Отже, в мене є можливість знімати лише ввечері. Я навіть, бачите, фотозону з собою взяла, тож сподіваюсь, що зможу щось вам відзняти і вам буде трішечки видно, бо вже наразі вже пізній вечір. Так, трішечки <laughs> відволіклася. Отже, ви бачите перед собою зелені кольори, і першим стартом я планую в'язати дракона. Наш наступний рік, 2024, буде роком зеленого дракона, і через те, що Лариса нам сказала, що потрібно вже готувати санчата саме в липні, до зими готуватися, ось я розпочинаю. Лариса, дивися, я вже розпочала готуватися до новорічних свят, бо на такі іграшки завжди не вистачає часу. І тим більше в мене чоловік народився під знаком дракона, буде йому такий невеличкий подаруночок на Новий рік. І десь отут ось або тут ви зараз бачите світлинку, яку я підібрала для своєї модель іграшки, яка це буде. Всі, хто дивиться і спостерігає за моїми відео, напевно, знають, що я полюбляю іграшки важкі. Такі, знаєте, технічно важкі, з родзинкою, щоб можна було поламати не лише мізки, а ще й гачки, і нігті, і все підряд. Тож я собі знайшла, ну, як для мене, то дуже складну іграшку. І це, звісно, не безкоштовний майстер-клас, платний, російської майстрині, але я нічого не платила. Я знайшла цей майстер-клас в чаті телеграм-каналу, де самі росіянки його і залили. Тож беремо те, що можна взяти безкоштовно, тим більше я, спостерігаючи за їхнім чатом, дивлюся, що вони також зливають платні майстер-класи наших українських майстринь. Ну, тож, скажімо так, алаверди.
Розпочинаю я свого дракона квіткового, і мені в цьому допоможе гачечок номер 1,5. Я взяла ще оченятки номер 9, а от проволоку не взяла. Все взяла, а проволоку забула. Тож буду наразі в'язати ті деталі, де проволока не потрібна. Ну, можливо, хоч щось в мене вийде і буде вам показати щось цікавенького, тож далеко не розходьтеся. Я сподіваюся, в середу я до вас підключуся з другим стартом, не менш цікавішим, ніж цей, і вам буде що подивитися. Так, все, побігла я готувати вечерю. Бувайте. Так, ну що, підійшов час другого старту. У мене сьогодні середа. І я вам пропоную пограти зі мною в пальчиковий ляльковий театр. Напевно, кожен з вас в дитинстві або грав, або був глядачем в такому театрі. Так от і я оце сиділа і згадувала своє дитинство, як колись ми щось таке там з клаптиків паперу, щось робили, якісь або на руку іграшки, або на пальчика. І мені захотілося зробити для свого меншого онука такий ляльковий театр. І я вирішила його зв'язати. Це буде за мотивами української народної казочки «Рукавичка». Персонажів рукавички, здається, 7, тож попрацювати мені буде над чим. В мене це буде такий старт, в якому буде 7 стартів, скажімо так. Це такий грандіозний проект я хочу зробити. Більш того, до цієї рукавички потім з часом можна додати ще якихось персонажей, і вже буде інша казка. Тож, я думаю, роботи в мене буде на кожен місяць по казочці. Ну, хто у нас там з персонажів перший заліз у рукавичку, здогадуєтесь? Це в нас була, так, правильно, мишка-нарушка. Звісно, потрібно було б першого персонажу робити дідуся, бо саме він загубив цю рукавичку в лісі. Але я дідуся, напевно, залишу на потім. Я хочу його зробити такого колоритного, і взагалі я хочу цих іграшок зробити українськими, в традиційних українських костюмах. Можливо, десь якісь зроблю вишивочку на їхніх суконьках. І в мене навіть є така задумка, щоб зробити майстер-клас на ці іграшки, щоб і ви змогли зв'язати їх для своїх діточок або онуків. Я думаю, це гарна ідея. Якщо ви мене підтримуєте в цьому починанні, напишіть мені в коментарях або хоча б поставте плюсика, якщо ви хочете, щоб я це зробила. Звісно, <laughs> на це все потрібно багато часу, і вже зараз би я мала би робити на цю першу іграшку майстер-клас, але через те, що я знаходжусь у відпустці і можливості в мене знімати в день немає, ну, тож, напевно, я цю іграшку зроблю першу таку, ну, <laughs> скажімо, експериментальну. Якщо в мене все вийде і вам вона сподобається, то я тоді вже з другої іграшки почну робити майстер-клас. І, звісно, я хочу його зробити безкоштовним, цей майстер-клас, бо я бачу, що дуже багато на інтернет-ресурсах майстер-класів, які платні або на Etsy, або на інших якихось платформах, за це платити треба гроші. Я хочу, щоб всі змогли зробити радість своїм дітлахам, ну, скажімо, не безкоштовно, бо це все, оці всі ниточки вам також прийдеться купити. Тож, ну, хоча б якось вам зробити трішечки полегшення. Так, ну що ж, для своєї мишки-норушки я беру пряжу Yarnart Jeans. Це сірий колір і рожевий. Звісно, в мене наразі немає етикеток для цих всіх кольорів, і я, напевно, вам їх і не скажу зараз. Так, і фаворит цього тижня – гачок номер 1,5. Іншого <laughs> немає. Так, оченята для цієї іграшки я беру п'ятірочку. Я думаю, що такі оченятка будуть саме такі, як потрібно, і вони, як бачите, на безпечному кріпленні. Тож дітлахам не буде змоги виколупати очки <laughs> у мишки-норушки. Ну, а що з цього вийде, то ви вже побачите у фінальному підключенні. Тож дочекайтеся, будь ласочка. Привіт, мої гарнюні! У мене вже сьогодні п'ятниця і в мене буде сьогодні третій старт.
Ті, хто давно за мною слідкують, напевно, пам'ятають, як я в лютому місяці, здається, в шаленому тижні стартів розпочала в'язати іграшку Wednesday. Тоді я її в'язала в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». У нас тоді була в лютому місяці мелодія двох сердець. І зараз на екрані ви бачите готову роботу, яка вже тиждень тому поїхала до своєї замовниці. І ви знаєте, ми так до неї звикли, що якось нам її не вистачає. І чоловік попросив мене повторити цю лялю для нас. Тож сьогодні я буду розпочинати знову в'язати нашу ляльку Wednesday. Я для цього беру пряжу YarnArt Jeans. Здається, 53-73 колір. Якщо я не права, я напишу. І в'язати я буду гачком 1,5. На цьому тижні він у мене фаворит, бо він в мене єдиний, який я з собою взяла у відпустку. Ну і будуть тут оченятка номер 9, ну, звичайно, холофайбер. І мені вже, напевно, по пошті прийшло волосся, яке я замовляла на Аліекспресі. Тож ще й буде тут чорняве волосечко. Наразі його немає і немає тут проволоки. Ну, мені б хоча б голову розпочати, бо для голови мені і холофайберу цього якось замало. Весь холофайбер пішов на іграшки в попередніх стартах. Так, ну що, ну ось такий в мене сьогодні буде початок моєї роботи, а що з цього вийде, ви вже побачите у підсумковому відео. Дочекайтесь.
Привіт-привіт! Ось уже і неділя, і підійшов час підвести підсумки нашого іграшкового буму. Бум у мене, звичайно, такий собі, але я розпочала 3 іграшки, і це вже немало. Ще раз хочу нагадати, що під цим відео ви знайдете посилання на організатора цього спільного проєкту, на Оксаночку Недошитко, а також на дівчаток, які приймали участь в цьому тижні стартів іграшок. В нас, до речі, є дівчатка з інстаграм-сторінок, а також початківці, які розпочинають свою блогерську кар'єру, розміщуючи свої світлинки з роботами в чаті телеграм-каналу. Тож запрошую всіх, хто ще не долучився до нашої в'язальної ютубної родини, якщо є можливість і ви бачите якесь запрошення в спільні проекти, долучайтесь хоча б в такому форматі, розпочинайте якось ділитися своїми готовими роботами. Бо, до речі, є багато дівчаток, які в'яжуть дуже гарні роботи, але стидаються показувати їх на публіку. Так, окрім посилань на канали дівчаток і сторіночки, ви побачите внизу розміщений синім хештег. За посиланням ви зможете пройти до дівчаток на канали і подивитися їхні підсумки цього тижня. Так, ну і тепер давайте до моїх робіт, які я розпочинала на цьому тижні. Так склалося, що співпало два спільних проекти, тож одразу попереджаю, що ну так собі просування, але вони є. У понеділочок я розпочинала в'язати дракончика. До наступного року потрібно готуватися вже з літа, тож в мене є ось такий гарнюній дракошка. Подивіться, яке мила мордочка. В нього вже є ріжки, в нього є вже вушка, ніздрики які, а губа яка, суцільна губеня. <laughs> Він на мене дивиться звідусіль, і він зовсім не злий. Він добрий, такий гарний, ручний, домашній. Так, я полюбляю такі складні іграшки. Звичайно, мордочка ще не оформлена, але вже він має свій характер. Дивіться, який чудовий.
Початок є, чоловіку подобається. В'язала я з джинсу і гачок фаворит цього тижня номер 1,5. Так, другим моїм стартом була такий великий проект, який розпочала, це ляльковий пальчиковий театр за мотивами української народної казки «Рукавичка». Не путайте з Теремком. Так, я спочатку <laughs> зробила ось таку мишу. Ну, вона виявилась дуже завелика. Це, знаєте, як для лялькового, напевно, більше театру, не для пальчикового, бо пальчик тут, звичайно, не влізе, але я її, звичайно, викидати не буду, бо робота пророблена гарненька. Чоловік каже, що йому нагадує мішку, не мишку, а мішку. Ну, можливо, і так. <laughs> Якщо вуха, напевно, поставити трішечки вище, буде й мішка. І потім я, після того, як чоловік зробив критику стосовно цієї іграшки, я розпочала в'язати іншу. І ця вже сподобалась мені більше. Привіт! Я мишка-норушка. Дивіться, яка вона класна. Я її зробила і на пальчик, і вона стоїть як для лялькового театру, також підходить. Тобто її можна використати як пальчиковий театр, так і ляльковий театр. Вона, звично, ще не завершена. Я хочу зробити понизу спіднички вишивку, щоб вона у мене була така українська. Можливо, ще й зроблю її фартушка ось тут біленького. Подивлюся з мереживом якимось. Хочу її таку, знаєте, зробити україночку. Ще не знаю, що придумати на голівку. Можливо, я зроблю їй якусь, ну, не знаю, якусь шапочку, може хустиночку якусь зроблю. Ну, подивлюся. Але вона класна. Вам подобається? <laughs> Мені здається, що добре. Тут був вузлик, потрібно було його трішечки сховати, і якраз він припав на лицьову сторону. Ну, я думаю, що я її якось фартушком прикрию, ось цей вузличок, і воно видно не буде. Напишіть, що ви думаєте стосовно цих іграшок. Ну і третім стартом я планувала зробити ляльку Wednesday, але в п'ятницю, після того, як я зробила вранці підключення, мені на OLX надійшло повідомлення з замовленням на сердечки. Ви знаєте, що в мене на каналі є Майстер-клас по вив'язуванню таких сердечок, якщо ви ще не знаєте, то ось отут, ось в правому верхньому куточку, я залишу посилання на цей майстер-клас. Він російською мовою, це був останній мій майстер-клас, який я робила російською мовою. Після нього я перейшла знімати відео українською. Тож одразу вибачаюсь за те, що відео російською, але, в принципі, можна поставити субтитри, <laughs> напевно, і буде тоді українською можна прочитати. Майстер-клас дуже, знаєте, такий розлогий, і по ньому багато дівчаток вив'язували сердечки. В мене і в інстаграмі, і усюди є слова вдячності за цей майстер-клас. Тож я вам рекомендую, якщо ви ще його не бачили, то проходьте і в'яжіть і собі такі. Це такі двокольорові вив'язані гачком. Звичайно, зараз я вже вам їх не покажу, бо вчора я надіслала ці сердечки новою поштою, здається, в Черкаси. Там мешкає дівчинка, яка їх надішле у Францію, у Париж. Тож мої сердечки будуть радувати очі французів. І я цьому неймовірно рада. Тож, в мене було два сердечки, зараз я вам показую на світлинці, які саме це були сердечки, але я все одно розпочала в'язати ляльку Венздей і зв'язала їй ось таку вже перуку. Хоча ляльки ще самої немає, ось моточок, до голови діло не дійшло, але вже перука зв'язана, і це немало. І вчора я отримала вже волосячко. Зараз, якщо ви не бачили вчорашню мою мега-розпаковочку з Аліекспресу, я також залишу ось тут в правому верхньому куточку посилання на цю розпаковку. І зараз вам покажу ще тут в кадрі волосячко. Так, ось така пасма. Я її замовила, здається, вона коштувала 2 з чимось, я вже не пам'ятаю. Якщо вам цікаво, то пройдіть по посиланню на мега-розпаковку. Я в цьому відео оголошую ціну, і під тим відео буде посилання на це волосся на продавця. Волосся дуже гарне, хоча і штучне, але виготовлене дуже професійно. Знаєте, кожна волосиночка розщіплюється дуже гарно і не сипеться, бо я купувала в Одесі на минулу ляльку Венздей волосся, то воно дуже витягувалося з ось цієї частинки, вона була дуже погано прошита, тож я перед тим, як пришивати до голови, я його промащувала клеєм ПВА. Тут вже такої потреби не буде в промащуванні, тож я сподіваюся, що в мене ляля вийде гарна. Хоча тут і волосечка трішечки, ну, по довжині менше, ніж те, що я купувала. Тут, здається, 20 чи 25 сантиметрів довжина волосся, а те, що я брала, здається, було 35 сантиметрів. І тут його, як продавець каже, має бути цілий метр. 100 сантиметрів я, звичайно, не розкривала, не замірювала, тож, ну, сподіваюсь, що продавець не збрехав. Гарне, гарне волосечко. Я вам рекомендую, якщо ви в'яжете ляльки, то пройдіть по посиланням, в нього багацько є варіантів різного кольору і різної довжини, від 5 см волосячко ось таке, і до, здається, до 30 чи до 20 см. Ну, ось і всі мої старти на сьогоднішній день. Тож я вважаю, що в мене розпочато не 3 іграшки, а мінімум, як ви бачите, 4 і 2 вже в мене готових. Тож, ну, я так думаю, що попрацювала я гарненько. Це буде, звичайно, мишка, я її дов'яжу і потім покажу вам, колись в якихось влогах покажу вам її. А на цьому я буду з вами прощатися. Величезне вам дякую за вашу підтримку. Дякую всім моїм глядачам за те, що спостерігаєте за мною на цьому тижні. Я отримала купу повідомлень в Директ і на Ютубі під коментарями також дівчатка переживали за мене, куди я ділася, чи все в мене добре. Дякую вам за те, що ви переживаєте за мене. Дякую вам. Це для мене велике таке, знаєте, багато коштує. Бажаю вам всім обов'язково мирного неба. Україні бажаю перемоги якнайшвидшої. Всім вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. Ми з вами ще неодмінно зустрінемось. Я так думаю, що найближчим часом в мене вийде і другий звіт у другому спільному проєкті, тож дочекайтеся. А для цього вам потрібно буде підписатися під мене лише і натиснути на дзвіночок, щоб він став у вас чорненького кольору, і ви не пропустили мої нові відео. З вами була ваша Олена. Далі буде ще цікавіше. Бувайте!